І так, 31 грудня, подумав я, що потрібно зняти якесь новорічне відео, так? Тому сьогодні ми будемо говорити про аналітику мого американського YouTube каналу, так, подивимося, що там до чого. І також підведемо підсумки, так, що за цей рік ми змогли отримати. Там по підписникам на YouTube, в Телеграмі і тому подібне. Розпочинаємо з мого американського YouTube, так, з якого тут з 23 грудня, так, бачите, що аналітика пішла вниз, виходить, так, трішки. І завчора я лише набрав там 492 перегляди. Стосовно годин переглядів, тут відповідно також пішло вниз, так, бачите, 10 годин там, потім різко спад. І бачите, завчора 7 годин отримав. Підписники тут також, бачите, 3 підписника, там 0, там 3 і також 2 підписника. За 48 годин канал має 961 перегляд, тут за годину, відповідно, скільки 12 переглядів, 16, 37, тобто приблизно так іде. Стосовно вкладки дохід, так, переходимо сюди, ну, монетизацію, так, подивимося, що тут у нас. Набрали, виходить, 381 підписник і 910 годин перегляду. Тому продовжуємо і думаю, ми це все наберемо і підключимо монетизацію, взагалі все буде супер. Тепер йдемо далі, получається, в минулому році я знімав ось таке новорічне також відео, бачите, про результати 2022 року, получається, там я розглядав такі три напрямки, в яких я хотів добиватися яких цілей, так? Це YouTube український, відповідно, ось цей, так, телеграм-канал і марафон там з 0 до 1000 доларів також я вів. Можете, до речі, переглянути і зрівняти, так сказати, чи кращий став контент, чи ні. І давайте тепер зрівняємо ці результати, так сказати, з минулорічним, так. Получається, на цьому каналі було 477 підписників, ну, на той момент, коли я знімав те відео, так, про результати. Відповідно, получається, за рік я набрав лише 505 підписників, тобто так маловато, але все ж це плюс. Стосовно телеграм-каналу, то тут також, відповідно, було 404 підписника, а зараз 374, відповідно, мінус 30 підписників <laughs> за рік, так можна сказати. Ну, але я його вів, тобто виставляв, YouTube канал вів, це все, але бачите, з криптовалютою таке воно пішло, що без вкладень тут, ну, майже неможливо так стало заробляти, тобто, і тому я вирішив, бачите, останній пост був лише 8 листопада, тобто на деякий час його закинути, відповідно, почати інший напрямок, це американський YouTube, так, поглянемо, думаю, там все вийде, відповідно, але і зараз, відповідно, я розпочав ще марафон, так, це з 0 до 100 доларів, це минуле відео я знімав, ось можете поглянути, відповідно. Ну і це вже стосується третього напрямку, так, з якої я ставив цілі, це з 0 до 1000 доларів, так, це було в минулому році. Получається, що тут у нас, якщо портати вгору, так, то бачимо, що ми дійшли до 200 доларів, тобто і 27 центів, тобто це без вкладень, можна сказати. Тобто ми почали з нуля і користувалися лише тими коштами, які, ну, відповідно, заробляли. Ну це також, можна сказати, ну такий собі результат, так. І зараз, в принципі, бачите, щось я його закинув, коротше, вирішив так спочатку, нормально, там з таблицею Excel, все як чітко, розпочати з 0 до 100 доларів. Тому ось такі зміни відбулись, такі результати ми отримали за 2023 рік. У 2024 році, надіюсь, все буде набагато краще, взагалі все буде супер. З прийдешнім вас з Новим роком. Дякую вам за перегляд і побачимося у наступному відео.